Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо серію інтерв'ю з чернігівськими відомими особистостями, котрі не стоять осторонь проблем та сприяють змінам та розвитку нашого міста. Сьогодні ми в гостях у чернігівського ай ті-кластеру та поспілкуємося з координаторкою проєкту «Чернігів ай ті» Ольгою Рись. Вітаю вас!
Добрий день.
І одразу перейдемо до запитань. А хто ви за освітою, де навчалися і чи працювали хоча б один день за спеціальністю?
Цікаве питання. Я за освітою соціальний працівник і навчалася тоді в Чернігівському інституті права, соціальних технологій та праці. Тепер це факультет Чернігівської політехніки. А, от, ну і, власне, за освітою не працювала жодного дня, але впродовж всього свого робочого, а, робочого життя я робила соціальні проекти в основному. А, і навіть ай ті-компанії кластери як такі розглядають як свій соціальний проект, і фактично якби моя робота заключається в координації різних процесів, і в результаті ми отримуємо продукт, який несе соціальні зміни. Тому не можу сказати, з одного боку ніби не працювала у сфері, але з іншого боку не можу сказати, що мене професія не наздогнала.
Угу. А які проекти зараз реалізує ай ті-кластер і з ким співпрацюєте?
Ну, власне, наш фокус – це освітні проекти. Ми також займаємося промоцією міста як локацію, яка комфортна для життя і роботи. І упродовж війни заміксували цю історію з волонтерською діяльністю. Тобто, якщо ми робимо якісь освітні заходи, конференції проводимо або якісь мітапи, інтенсиви, то це завжди благодійні, ну, вони і були якби соціальними заходами, вони не були комерційними. А зараз ми намагаємося активізувати нашу аудиторію і а, ангажувати людей, підтримувати військових або донатити на якісь цивільні соціально важливі проекти. Тобто, ну, фактично фокус той самий, от, але, ну, змінився контекст у зв'язку з війною.
А, наскільки ми розуміємо, ай ті-кластер – це спільнота небайдужих до змін людей, які розуміються на технологіях. Тому як технології впливають на розвиток суспільства?
Ну, насправді це дуже цікаве питання, особливо зараз. Особливо, коли ми розуміємо, що сучасні методи ведення війни, вони без технологій неможливі, і ми бачимо перевагу ворога, да, в кількості а, людей, але не в кількості там мізків, технологій і підходів.
Тому ми навіть зробили класну волонтерську конференцію, де у нас виступав голова правління ГО «Аеророзвідка», і він дуже класно розказував про те, наскільки технології важливі і наскільки нам треба випереджати розробки ворога, тому що вони теж не стоять на місці, вони теж там щось собі думають, як покращити свої процеси. Тому насправді технології для нас зараз це взагалі можливість вижити, ну і можливість зберегти життя наших військових, і можливість убезпечити себе від терору. Тому для нас це питання виживання для українців. Да? А в цілому, ну, цивілізація ж, технології чому розвиваються? Тому що людина сама по собі лінива істота, і в результаті цивілізації людство робить такі винаходи, технології, які полегшують життя. І, ну, насправді дуже багато, да, рішень є в світі, і ми можемо, у нас зараз є можливість вивчати досвід того, як, де працюють там розумні міста, розумні там парковки, розумне освітлення і таке інше. І, можливо, те, що трапилось з нашим містом на початку вторгнення, відкриває для нас вікно реалізації якихось цікавих проєктів, да, з нуля і побудови якихось процесів, які були б в ногу з часом. Тому що, да, на жаль, там, якщо порівнювати розвиток там європейських міст і нашого там рідного міста до війни, це, то це дві великі різниці. Тому нам цікаво, от мені особисто, да, як координатору, і багато в мене є колег-однодумців, цікаво думати там в сторону а, якихось рішень для міста, в сторону розумного міста. Це складна концепція, вона не ідеальна, немає якогось, а, якогось універсального рішення. І для Чернігова це має бути щось унікальне, але думати про це, планувати, шукати інвестиції – це цікаво. І мені здається, наша спільнота, ну, могла би реалізувати такий проект при правильному там організації процесів, менеджменту і взагалі, і навіть при промоції міста. Тобто зараз же гостро стоїть питання, а де люди, да, з компанії, будуть вони повертатися, не будуть. Що дати людині, які дати, яку дати цінність працювати тут, а не там в іншому українському або європейському місті. Ясно, що це якась прив'язка, да, емоційна, якісь спогади, але цього замало. Ну, треба показати, наскільки тут в перспективі може бути жити комфортно, наскільки там організована, наприклад, освітня сфера. Тобто для наших колег це теж велике питання, да, як навчатимуться діти, яка ефективність, да, побудови освітніх процесів в місті. Ми про все це думаємо і плануємо відповідно там свою діяльність.
До перемоги, вже після, виходячи там з потреб нашої спільноти. І, напевно, це може там комом іти як перевагу для всіх містян. Да? Якщо ми як спільнота виростемо, будемо продукувати якісь рішення цікаві для того, щоб нашим колегам було жити тут комфортно в місті, то це, відповідно, буде відчувати для себе там будь-який співробітник будь-якого проєкту в Чернігові.
А як вплинула саме війна і введення військового стану на ай ті-кластер чернігівський?
Ну, це компанії і кластер – це різні історії. Тому, ну, з початком війни у нас наша діяльність як спільноти була на холді, тому що координатор була в окупації. <laughs> Тобто так як на мені зав'язані процеси, і я більш тісно там зв'язкам, з, у зв'язках з нашими компаніями, то відповідно там перші місяці я не розуміла, в мене не могло можливості, да, щось реалізувати. От, компанії, відповідно, деякі мали плани, що вони будуть робити, як вони будуть продовжувати виживати, як вони будуть рятувати своїх колег, їх сім'ї і таке інше. Тобто всі діяли в межах своїх планів, але я дуже часто чую про те, що нічого не спрацювало, <laughs> тобто ні А, ні Б, ні С план. А, от, але, і, на жаль, були втрати, і, а, і бізнеси постраждали теж, але зараз, зараз все більш-менш налагоджується, повертається, стає на якісь рейки. От, а стосовно спільноти, ми вже коли м- отримали зв'язок один з одним знову, звісно, що ми там на волонтерську діяльність теж направили свої ресурси, тому що, ну, наше місто, да, страждало дуже, да, з початком війни, і там іншого, інших ідей не виникало, крім як допомагати людям і робити те, що ми там вміємо робити, і те, що, в принципі, відповідає нашій статутній діяльності. Тобто, якщо ми там а, завозили старлінки, там, то це, це відповідно там корелює з нашими там цінностями, з нашими там планами, зафіксованими в статуті, да, що ми там комунікаціями, технологіями займаємось. Відповідно, ми там полку зв'язку чи могли допомагали, тобто там, ну, обладнанням необхідним, там, де був зв'язок, були комунікації, були технології, ми а, могли як спільнота щось реалізовувати. Компанії, в свою чергу, теж там створювали благодійні фонди, і вони там уже в індивідуальному порядку там отримували якісь запити і своїм колективом намагаються і досі намагалися закривати ці запити. В основному це не дуже там публічна діяльність, це важливо і для людини, яка працює, яка знаходиться в тилу, ем, Їй хочеться відчувати причетність, ну, взагалі якусь а, мотивацію, я, я не знаю, ну, якусь, якусь емоційну, емоційний бекграунд того, що вона бере участь якимось чином в перемозі, да, наскільки може. От, ну, власне, так якось у нас організувалася діяльність впродовж війни.
А чи доєдналися ви до кібервійська від Міністерства цифрової трансформації України?
Угу. Ну, насправді ми централізовано, централізовано не комунікували з ними, але це були запити конкретно людей з компанії. Ну, комусь хотілося, людина йшла в проект. Тобто це якісь бізнес-процеси, в тому числі навантаження людей, які вирішує компанія як така, і вона може там собі дозволити, вона розуміє, що людина там залучена в якихось процесах, і ми можемо собі, тобі, собі це дозволити, тому що в проєкті там закриє її задачі там ще хтось умовно. Тобто, як спільнота, у нас не, якби, немає такого ресурсу, щоб робити якийсь автономний проєкт, да, там, стосовно кібербезпеки, але люди, які в цій сфері, вони тим самим і реалізують свою цю співучасть у перемозі. У нас є там люди, які в піар-військах, в контент-військах, ну, в технологіях. Просто це якась індивідуальна менторством люди займаються. Це індивідуальна потреба, яку вони закривають тими проектами, де для них є високий рівень довіри.
Чого, на вашу думку, не вистачає Чернігову, щоб стати своєрідним ай ті-хабом для спеціалістів?
Ну, по-перше, Чернігів не таке велике місто, у нас не так багато людей задіяно в галузі. Відповідно, якісь великі проекти важко тут реалізовувати. Ми, як спільнота, ну, намагаємося працювати з, ну, в, ме, в, ме, да, в такому меншому ком'юніті, і в, в цьому теж є своя цінність. Це фактично можна назвати тим самим ай ті-хабом. А, просто, ну, просто треба з часом масштабувати нашу діяльність. А, ну і, власне, у деяких наших компаній місцевих були плани там з розбудови простору, да, де будуть, які буде, будуть винаймати там різні компанії, або там офіси, технічні офіси компаній інших галузей. Тобто такі плани були, вистачало, не вистачало, ну, зважаючи, які розміри цих хабів, що ми маємо під цьому, під цим на увазі. Тобто, як такий ай ті-хаб у нас є, він просто невеличкий, він там не можна його назвати там центром Всесвіту, Кремниєвою долиною, ну, але він є в тих масштабах, які, в яких взагалі існує наше місто.
Так.
Угу. Війна дійсно вносить корективи саме в плани, в життя, а також які проекти не вдалося реалізувати, можливо, які планувалися в березні і відклалися на потім, на паузу.
Угу. Ну, у нас була дуже класна ідея, як мені здається, ми хотіли зробити ай ті-форум, велику конференцію з потоками, планували її на осінь, але це якби масштабна робота, тому ми вже там взимку мали провести певні підготовчі роботи. І ну, там взагалі були якісь космічні плани з спікерами, суперспікерами з інших держав. Ну, взагалі був такий масштабний проект. Відповідно, зараз ми не наважуємося проводити офлайн-заходи, тим більше такого масштабу. Хоча, наприклад, Львівський ай ті-кластер мав такий досвід, вони в жовтні, здається, це в жовтні було, проводили ай ті-арену офлайн. Там ясно, що були там закриті якісь безпекові питання. Ну, але зараз, ну, наприклад, там ми не готові на себе брати таку відповідальність, і тому наш формат поки онлайн. Це із глобального. Тобто у нас були там інші ідеї для освітніх заходів, але відповідно, відповідно все трансформувалося в ті формати, які ми там уже реалізовували з серпня місяця освітні. А також ми переглянули взагалі підход до організації просторів, тобто деякі компанії ж, ну, закрили свої офіси, деякі просто змінили локації, деякі стали автономними, тобто забезпечили а, своїх співробітників там на умови блекауту, таке інше. Ми зараз думаємо про ну, створення просторів для того, щоб була можливість працювати для людей, які, які, які ну, не мають офісів. І, власне, це дуже таке нагальне питання, тому що в будь-якому місті українському є коворкінги. Ну, не в багатьох їх немає, а у нас немає. Тому, насправді, якби, якби це реалізовувалося там не тільки нашими силами, то це, це би мало зараз великий попит. А, так, ну і, власне, ну, так, це те, що ми планували, і те, як наша там діяльність трохи змінилася.
А що плануєте найближчим часом? Можливо, є вже плани на грудень, на січень, в яких заходах ми можемо брати участь?
Ну, насправді, навіть компанії зараз не мають такого довгострокового планування, навіть деякі середньостроково дуже важко, да, ризики оцінити. А, тому ми зараз говоримо про те, що ми на грудень плануємо великий благодійний аукціон «Зустріч задля перемоги». Ми реалізуємо там як технічний організатор, виступає кластер, агенція міських ініціатив як співорганізатор також. Ідея в тому, аби Лотах, лотах, лоти на аукціонах були зустрічі з, люд... з відомими людьми, які пов'язані з Черніговом або з Чернігівською областю. Наша ціль – це мінімум десять мавіків в регіон. Тобто, щоб вони залишилися тут, у нас і були очами наших розвідників та військових. От, ну і, власне, ми будемо стартувати з цим аукціоном з першого грудня. Він триватиме до двадцять другого грудня, і там уже у людей буде можливість зустрічатися і, власне, нам реалізовувати нашу ціль. І, ну, у нас дуже крута команда, насправді можна буде, компанія, точніше, не команда, а компанія. І, наприклад, Онука погодилася взяти участь в аукціоні, Валерія Гузема, ну, тобто дуже-дуже відомі люди, там із політики, от, наприклад, Юлія Свириденко, Олексій Гончарук, багато людей, які пов'язані з Черніговом, які там із бізнесу, з політики, з культури, з освіти, з дуже різних сфер. А, от, ну, це така короткострокова перспектива. Ну і наступний рік ми там зараз плануємо і оцінюємо всі ризики, тому важко зараз про щось говорити. Є конкретні плани, а є те, що би хотілося, але ми поки це, ну, не можемо, да, оцінити і, ну, взагалі якось це артикулювати.
Якщо дивитися на майбутнє, ви думали, як будете святкувати перемогу України?
Ну, насправді я не думала про це, але так як наше таке питання ми ставили учасникам нашого аукціону, дуже багато креативних і цікавих ідей я побачила, вивчаючи цю інформацію. І насправді знаю про плани там деяких наших містян. Там Павло Вечерський, наприклад, організує вечірку для всіх містян, коли трапиться, коли ми переможемо. А, от, і там у людей різні думки, там хтось з родиною проведе час, хтось заплаче, просто там люди пишуть, я заплачу, а хтось просто виспиться. Теж, теж хороший варіант насправді. А, тому м, ідей багато, але я якось не визначилась. Мені здається, що я просто якось не, не маю цієї відповіді. Я емоційно це не можу пережити. Ну, от я якось... Я не те, що не вірю, я вірю, я дуже цього прагну, але мені здається, що попереду стільки багато роботи, що мій мозок витісняє інформацію про те, Коли всі цілі будуть досягнуті, що це взагалі реально.
Мгм. І наостанок, що ви побажаєте нашим глядачам?
Хочу побажати гармонії і рівноваги, як би це не звучало в цей дуже складний для всіх нас період, а також бачити у всіх ситуаціях вікно можливостей. Насправді, навіть з цими відключеннями, да, і цими умовами, коли дуже важко навчатися, <laughs> дуже важко вирішувати якісь побутові питання, а, можливо, це час знайти можливість знайти час для себе, для, не знаю, для вивчення мови там в умовах під фонариком, або а, для обіймів з близькими, або для якогось планування. Ну, це ж можна зробити, да, і без якихось digital-інструментів. А, тобто хочу побажати позитиву і, і не зупинятися. Освіта – це дуже важливо. Освіта – це те, що а, допоможе нам після перемоги, тому що роботи буде дуже, дуже багато, її мають робити компетентні спеціалісти, і тому зараз для нас всіх це можливість стати кращим за себе вчорашнього.
Чернігівська політехніка та Чернігів ай ті вже багато років є партнерами. Дякуємо за можливість навчатися, а також вдячні, що знайшли час поспілкуватися.
Дякую вам.
Мгм. Шановні глядачі, ми не зупиняємося на досягнутому, шукаємо нових цікавих особистостей. Підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок та коментуйте відео. До нових зустрічей!